Вітаю всіх! Хочу подивитись провокації. Чернігівська область. Чи дійсно був заход тих росіян в Чернігівську область, якесь там село? Я не пам'ятаю назву села. Чесно скажу. Я не хочу на цьому робити акценти, але чи був заход російської там ДРГ в Чернігівську область до річки, до моста? Те, що я бачу. Чи був це дійсно це було? Шістка пентаклів. Це було. Вони заходили, це було. Дійсно, вони проривались. Ну, ДРГ не без цього. Угу. Так, зробити Україну жертвою ціль. Ціль конкретно зробити Україну жертвою. Показати партнерам, що Україна нічого не може. Ось вам і ціль. Так. Річка, ось вам річка. Так, це було. Що ми можемо, ми маємо ресурси, ми все можемо. Це було. Тепер Чернігівська область, прикордоння, які загрози? Чернігівська область, прикордоння, які загрози? Чернігівська область, прикордоння, які загрози? Ну, розглянемо трохи. ДРГ, заход цих мудаків, доказати світу, вилазить скільки відразу. Ось на довгострокову перспективу, розумієте, що ми далі можемо. Ми можемо воювати, в нас є ресурси. Заходити можемо, лізти на іншу територію. Але їх розіб'ють спокійно. Їх розіб'ють. Вони нікуди не пролізуть. Ну, руйнування, дивіться, обстріли. Можуть бути обстріли. Можуть бути конкретні обстріли, відразу скажу. Там є небезпека, є нагнітання, є активізація. Це все спеціально робиться. Будьте, будь ласка, обережні. По населеним пунктам не розглядають тільки через індивідуальні розклади, бо я трішки не в ресурсі розбирати негатив. Чомусь мені не хочеться. Вже починаю чомусь відходити від негативних таких розкладів. І я сподівалася, що у вас все буде добре. На жаль, полізли. Чернігів, давайте. Чернігів небезпеки. Які? Чернігів небезпеки. Чернігів небезпеки. Обстріли. Ну, на листопад дивлюсь, на листопад. Потрошку дивимось. Руйнування такі так, Чернігів. Допомога. Все, що пов'язане з допомогою.
Ресурси, фінансові установи, допомога. І там, де ТРЦ, розважальні заклади. Кінцевий результат який? Летітиме. Транспорт, логістика. Вночі обережно. Силові структури. Також будьте обережні. Ви розумієте, що таке силові структури. Хто не розуміє, пояснювати не буду. Будьте дуже обережні, адмінбудівлі. В темну пору.